Повідомляємо, перед розглядом скарги по суті Комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в Одеській області вивчає скаргу для встановлення, чи віднесено розгляд скарги до повноважень комісії, чи дотримано вимоги законодавства щодо строків подання скарги та вимоги щодо її оформлення, чи наявні інші скарги у суб'єкта розгляду скарги. Інформуємо, що скарга подається у письмовій формі та обов'язково повинна містити повне найменування скаржника, його місце проживання або перебування для фізичної особи, або ж його місцезнаходження для юридичної особи, а також найменування представника скаржника, якщо скарга подається представником. Реквізити рішення державного реєстратора, яке оскаржується. Зміст оскаржуваного рішення, дій чи бездіяльності державного реєстратора та норми законодавства, які порушено на думку скаржника. Викладення обставин, якими скаржник обґрунтовує свої вимоги. Відомості про наявність чи відсутність судового спору з порушеного у скарзі питання, що може мати наслідком скасування оскаржуваного рішення або ж внесення відомостей до Державного реєстру прав. Підпис скаржника та його представника із зазначенням дати складання скарги. До скарги додаються засвідчені в установленому законом порядку документи, що підтверджують факт порушення прав скаржника, а також, якщо скарга подається представником скаржника, документ, що підтверджує повноваження представника, або ж засвідчені в установленому законом порядку копії цих документів.